В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Ей, щасливий той, хто їстиме хліб у Божому царстві.
Слухайте історію. Один чоловік приготував велику вечерю і запросив багатьох.
Усе готове?
Так, пане.
Тоді піди, поклич гостей, хутчіш.
Вечеря вже готова. Мій хазяїн чекає на тебе.
Слухай, я таке поле купив, мушу піти оглянути його.
Е, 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 ходи, вечеря вже готова.
Яка вечеря? Поглянь, яких волів я купив. Та ти вже вибач, не прийду я.
Вечеря, мій пан. Іди. Я, я цей, я, я ту.
Коханий.
О, іду, іду. Ти вже вибач, я одружився. Не прийду.
Що? Тоді піди на майдани і вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих.
Пане, ще є місця за столом. Іди за місто, клич усіх, щоб дім мій був повний. А з тих запрошених ніхто не покуштує моєї вечері.
Оце так вечеря, аж їсти захотілося.
Хвилиночку. Та-дам! Вечеря готова. Пригощайся.
Від такої смакоти важко відмовитися. А ті чоловіки відмовилися.
Олексій теж відмовився.
Альошо, ти чому сумний?
Та я залишився без гри. Якби я знав.
Альоша, то ти прийдеш? Будемо готуватися до конкурсу.
Не зможу, багато справ. Ще два рівні. Алло? Ні, не можу. Дуже зайнятий.
Альоша, виходь, ми чекаємо. Ми чекаємо.
Я ж вам казав, не маю часу. Так. Ще один хід. Ура! Останній рівень!
А тепер увага! Усі учасники отримують подарунки.
Ура!
Подарунки для усіх! Нова комп'ютерна гра!
Закінчився конкурс. І як? Звідки? Це найновіша гра! О, її ще немає у магазинах.
Її отримали усі учасники.
Олексій теж міг би отримати гру.
Ага, якби послухав друзів і пішов з ними.
Слухай, нам вже теж час іти.
На конкурс?
Та ні.
Зрозумів, йдемо.